Всім привіт! Ми знову повертаємося до нашої української транспортної компанії. І сьогодні в нас стоїть багато задач. В першу чергу трошки покращити наші, знову ж таки, не надто успішні ланцюги, які в нас зараз є. Бачу, тут у нас ще багато, до речі, ґрунтових доріг, які треба замінити. І я дуже надіюсь, що ми все ж таки почнемо сьогодні будувати наш завод устаткування і додамо новий ланцюг, можливо, з'єднаємо якісь нові міста. Що ж, давайте за це і візьмемося зараз. Отже, давайте спочатку, так як я казав, ми займемося нашими проблемними маршрутами. Так, у нас є ця лінія сім, де чомусь не так багато хліба везуть, скільки можна би було. Давайте поки що ще продамо хоча б п'ять. Продати так. Так, чи в них тут дорога всюди нормальна, чи в них якісь... Ну, ніби нормальна дорога. Так. Наскільки я пам'ятаю, в нас була дивна дорога ось тут. Так, давайте зразу ми займемося покращенням доріг. Це шосе, так? Давайте хоча б ось таке зробимо. І так, тут більше не використовується ніде. Все, тут вже з'явилися дороги. Мало би пришвидшити. Тут давайте я подумаю, може тут з'єднаємо, для чого нам це обіжати, так? Чи це буде дуже дорого, чи ні, якщо ми так зробимо. Ні, тунель ми будувати не будемо. Але ось так можна зробити. Так, ціна трошки дорого, але, надіюсь, це того варте стане. Так, тут ніби все нормально. Тут в нас дороги нормальні. До речі, між містами можна було би зробити краще. Ну, це пізніше чуть-чуть займемося вже таким. Тут у нас маршрути ніби всюди решта нормальні. Так. Давайте ще глянемо, які в нас є проблемні. Це лінія сім, далі вона не хоче. Добре. Лінія тридцять шість також. Давайте, може, ми чуть-чуть пришвидшимось. Подивимося, чи дійсно воно таке далі погане. Давайте ще подивимося по нормі. Оце лінія тридцять три. Там треба така величезна норма. Давайте подивимося. Якщо ми продамо п'ять машин.
І, і давайте ще дивитися. Тут лінія. О, до речі, так. Ця норма, тут норма. Я теж не впевнений. Давайте чотири, п'ять продамо. Так, лінія дев'ятнадцять. Що тут у нас? Давайте теж продамо. Раз, два, три, хоча б продамо. Це тут лінія тридцять один. вісімсот двадцять чотири. Не знаю, чи нам треба так багато. Давайте чотири, п'ять теж продамо. Лінія тридцять п'ять. п'ятдесят п'ять машин. Давайте хоч п'ятнадцять продамо. п'ять, вісім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Продали. Е, побудуємо тут дорогу. Тут можна будувати, в принципі, переїзд, тому що тут не, не часто поїзди будуть їздити. Дивимося, може так розгрузимо. І тут давайте зразу також зробимо нормальну дорогу. Так. Лінія тридцять шість. Добре, давайте лінію тридцять шість ще продавати. п'ять машин. Продавати. Так, ага, дивіться, що у нас тут тепер. На цій лінії все ж таки не вистачає. Давайте п'ять вернемо. Ми мали почати будувати устаткування. Так, давайте тільки глянемо оце устаткування. Постачальники. Нам потрібно так, є оцей машинобудівний. Тут ми вже маємо виробництво. І тут давайте почнемо все ж таки оцей. Будемо думати, як ми будемо його розвивати. Так, нам потрібно дерево. Ось є дерево, є тут раз дерево і є два, якщо щось повністю забезпечено. Давайте, можливо, і зі сталлю ще тільки переглянемо. Постачальники, нам потрібно десь сталеварний завод. Отут, здається, є. Ага, і тут є. О, ось тут. Раз, два, три.
Добре, давайте почнемо. Почнемо з дерева. Тільки тут через... Тут дві через гору. Ну, в об'їзд їхати. Ага, ось тут є, дивіться, через Чортків. І потім, можливо, буде щось возити, наприклад, це устаткування сюди. О, точно. Давайте почнемо тут. Е, будівлі вантажна тридцять метрів. Так. І тут. Ось так. І тут нам потрібно. Вирішили ми тут сталеварний робити. Так, сталеварний раз. Ось тут є раз. Давайте поки що цю візьмемо. Ой, тут буде, звісно, складно. Значить, нам це сюди вести. Це знесемо. Нам треба супер пряма дорога. Давайте тут теж знесемо. Тут ці дороги використовуються. Давайте ми повністю це знесемо. І тут зараз з'єднаємо нормально. Пряму дорогу. Так, давайте тут, щоб воно вже було. Тут, якщо комусь треба буде їхати, і тут, якщо комусь треба буде їхати. Це ми розіб'ємо. Поки що. І збудуємо дорогу. Просто тут інакшому невигідно виходить. Так, все. Це є. І тепер ще звідси побудуємо. Давайте це ми зруйнуємо. Тут, до речі, можна дорогу, але я би хотів напряму. Тут є, о, там є міст. Давайте під цей міст проведемо. Теж тунелем, виходить, невеличким, ну нічого страшного. Знесемо. Так. Так, лінія двадцять два. А чому тепер неможливо? Я щось зробив з цим мостом? Добре, давай. А, ні. От, здається, я був дурню зробив, ну ладно.
Такий трошки дивний у нас міст получився. Можливо, потім перебудую, але головне, щоб він зараз працював. Так. Давайте зразу побудуємо маршрути. Так, це сюди. Потім новий маршрут звідси сюди, сюди. Так, давайте, можливо, тут ще з'єднаємо якось по-людськи. Так, тут теж. Ага, було так. Ну добре. Тоді ми тут зробимо просто. Давайте взагалі оцю дорогу всю зробимо вже нормально. З'єднаємо, так би мовити, ці два міста. Давайте купимо автомобілі. Так, бай. А чого в мене злетіло українське? Добре, цікаво. Так, це мені треба весь вантаж. Давайте поки що по одній. Беремо. І так, і сюди нам треба. Не дуже хочеться через місто їхати, але поки що будемо так. Давайте тут побудуємо машин. Не депо. Дорожнє депо, так. Так, і тут купимо. Так, а до чого в нас все помінялося? Три. Ага, і треба нам тоді ще тут додати лінію. Лінія чотири така знову у нас цікава вийшла. Добре, туди. Е, значить, так, давайте подивимося, чи... Так, дерево почало появлятися. Тут почало появлятися, тут почало появлятися. Добре, тут ми можемо зразу дублікувати. Так, скільки тут у нас двісті чи чотириста? чотириста. Давайте поки що так. Тут теж на цю лінію. Давайте так. Раз, два, двадцять, вісімдесят, чотириста вісім. Супер. І тут ще доб'ємо вже тоді, щоб було теж чотириста.
Ось, і тут чотириста, так, супер. Ага, але нам тепер це ще возити звідси аж сюди. І сюди хоча б одну машину. Лінію п'ять. Так, пішло. Давайте дерево возити побільше. Так. Так, тут у нас двісті, так? Ні, теж чотириста. Все, чотириста десять, супер. Так, і на цю маршрут. Так, пішло виробництво, пішло, пішло, пішло. Скоро має появитися устаткування, і ми почнемо в першу чергу возити в Чортків. Ці назад можуть забирати устаткування, ті, що возять дерево. Вони можуть його просто сюди банально вести, а ці потім забирати. Супер. Нам просто треба зробити тут, можемо ось так поставити поки що. І, і взагалі просто попробуємо на цю лінію. Я так вже не люблю робити, я раз просто попробуємо. Ці мають почати возити. Так, а що в нас? Ага, сталі нема. А де сталь? А чому ми сталь не веземо? Одна машинка, ясно. Устаткування, в принципі, треба багато де. Ми можемо просто додати зупинку, і вони самі почнуть розвозити львівський цей вокзал. Ага, у нас сталь. А, ці просто ті, що везуть назад, оці, цей маршрут, який забирає звідси сталь, він може після цього заводу. Так. Після цього може заїжджати ще сюди. Зараз воно це все не дуже прибутково, але скоро піде. О, дивіться, появилося вже перше устаткування і на цю, і на цю лінію. Ох, зараз піде, зараз піде. Зараз цей потяг буде їздити не просто так. Щось вони довго крутяться тут. Давайте, можливо... Ага, тут три лінії. Йо-моє, давайте так, тут налаштовуємо зразу термінали.
І ще доступ з вулиці зробимо. Якщо ми так зробимо, чи воно щось дасть? А ну. Так, лінія один так, лінія два так, лінія п'ять так. Ну, можливо, щось піде. О, дивіться, є на лінію двадцять чотири устаткування. Все, супер. Пішло, пішло. Так, управління транспортом. Трамваї всі. Високий. Поїзди. Високий. Автомобілі. Високий. Тут також. Так, літаків у нас немає. Трошки, щоб... Так, в Чорткові. Скільки в нас вже появилось трошки устаткування. Так, у Львові поки що не потрібно, але цей вокзал став... Ця лінія поїздова трошки, можливо, менш збиткова стане. Так, дивіться, тут в цьому місті є все, що хочеш. В Кам'янському теж є, але чому в Кам'янському періодично пропадає? Так, звідси тут вже устаткування у нас добралося. І його будуть вести звідти куди? Ага, це його звідти привозять і потім забирають. А чи появилося вже тут устаткування? Тут ще нема. Тут, тут вже одне появилося. І чи в Троїцькому? В Троїцькому ще теж нема. Треба буде розширювати це виробництво. Тут же назбирується. Так, надіюсь, тут вони на різні термінали. Чому воно не, неправильно ставить термінали? Так, тут давайте подивимося, чи тут хоча б різні термінали. Так, що за дурня? Чому воно не вміє правильні термінали розкидати? Так, тут правильно розкинуло. Так, в Чорткові. В Чорткові вже достатньо. Давайте подивимося, чи вже на максимум працює цей завод. Що ж, давайте підводити підсумки якоїсь, якісь цієї серії. Тобто, бачите, ми активізували ще нове місто Чортків. І ми запустили величезне виробництво устаткування під Львовом, що знову ж таки автоматично ще активізувало і почало, може, трошки менше збитків приносити ці лінії, хоча вона далі доволі збиткова. Добре, давайте ще останню річ, що ми зробимо, це попробуємо вирішити проблему цих поїздів. Давайте ми... Так, давайте просто раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два.
Доволі це складно. Два. Так, всюди тепер дев'ять, п'ять, одинадцять. Гаразд. Це вже ми побачимо, чи спрацював цей наш фікс пізніше. А на сьогодні всім дякую, що дивилися. Будь ласка, залишайте ваші коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Буду, буду вдя- дуже вдячний. Все, до нових зустрічей.